Добрий день! Вас вітає Чернівецька загальноосвітня школа першого-третього ступеня номер тридцять сім. Андрійчук Світлана Самсонівна, вчитель фізики та астрономії. Яким повинен бути вчитель сьогодні, щоб підготувати учня до завтра? В наш час самоосвіти, Гуглу та безмежних можливостей інтернету класична роль вчителя розмилась і втратила свою колишню концепцію, в якій досі живе більшість педагогів. Які ж нові підходи до учнів застосовують вчителі, вчителі нашого навчального закладу? І сьогодні ми будемо говорити з вами про інновації в освіті. Сьогодні ми будемо говорити про інновації, освітні інновації та їх перспективне використання вчителями природничих дисциплін. Що це таке в сучасному освітньому просторі? Інтерактив, нововведення, нова думка, оригінальність, взаємодія, активність, цікавість, інтеграція та якісне вдосконалення. Інновація – це нові форми організації діяльності і управління, нові види технологій, які охоплюють різні сфери життєдіяльності людства. Педагогічні інновації – це особливі форми педагогічної діяльності і мислення, які спрямовані на організацію нововведень в освітньому просторі або процес створення, упровадження і поширення нового в освіті. Інноваційний процес в освіті – це сукупність послідовних, цілеспрямованих дій, спрямованих на її оновлення, модифікацію мети, змісту організації форм і методів навчання та виховання, адаптації навчального процесу до нових суспільно-історичних умов. Сучасні роботодавці зацікавлені в такому працівникові, який вміє думати самостійно, вирішувати різноманітні проблеми, застосовувати отримані знання в практичній діяльності, має критичне творче мислення, володіє багатим словниковим запасом на основі глибокого розуміння гуманітарних знань, є комунікабельним, контактним серед різних соціальних груп, уміє запобігати конфліктним ситуаціям та вміло виходить з них. Рушійною силою інноваційної діяльності є педагог як творча особистість, творчий викладач, вчитель, вихователь, має широкі можливості і необмежене поле для інноваційної діяльності, оскільки на практиці може експериментувати і переконуватися в ефективності методик навчання, коригувати їх, здійснювати докладну структуризацію досліджень навчально-виховного процесу, пропонувати нові технології та методи навчання. Отже, інноваційний потенціал педагога – основна умова такої діяльності. Фактори, що стимулюють до інновацій, це методична робота, навчання на курсах, підвищення кваліфікації, приклад і вплив колег, приклад і вплив керівника, новизна діяльності, умови праці та можливість експериментувати, заняття самоосвітою, інтерес до роботи, зростаюча відповідальність, увага керівництва до існуючих проблем, можливість одержання визнання в колективі, довіра та організація праці в навчальному закладі.
Педагогічна технологія – це наука про розвиток освіту, навчання і виховання особистості школяра на основі позитивних загальнолюдських якостей та досягнень педагогічної думки, а також основ інформатики. Існує багато нових форм і методів навчання. На своїх уроках вчителі природничо-математичного циклу нашого закладу намагаються поєднати традиційні та інноваційні методи навчання. При цьому враховують основні принципи дидактичні – науковість, цілісність, послідовність, наочність та доступність. Нині існує безліч педагогічних технологій. Пропоную зупинитися на декількох технологіях інноваційного навчання, які ми широко використовуємо в нашому навчальному закладу. Інтерактивні технології навчання. Сутність тех- інтерактивних технологій в тому, що навчання відбувається шляхом взаємодії всіх, хто навчається. Це співнавчання, в якому і вчитель, і учні є суб'єктами. Метою цих технологій є створення комфортних умов, за яких учень відчуває свою успішність. Застосування цих технологій потребує старанної підготовки вчителя та учнів. Вони мають навчитись успішно спілкуватись, використовувати навички активного слухання, висловлювати особисті думки, вміти ставити запитання і відповідати на них. І, як приклад, кілька таких застосунків. Нетрадиційні уроки. Ми досить часто з такими застосунками зараз зустрічаємось під час формувального оцінювання в новій українській школі. Розігрування ситуації за ролями, мозковий штурм, технологія мікрофон, метод «займи позицію», імітаційні ігри, тобто спрощене судове слухання, метод «навчаючи учусь», ажурна пилка, метод прес, метод групового дослідження. Отже, основними перевагами інтерактивного навчання це є те, що учні освоюють всі рівні пізнання: розуміння знань, застосування знань, аналіз знань, синтез знань і оцінка. Вчитель отримує можливість диференційованого підходу до учнів із спеціальними потребами, особистісними та інтелектуальними. Змінюється роль учнів, вони приймають важливі рішення щодо процесу навчання, розвивають комунікативні вміння і навички, організаційні здібності. Основним джерелом мотивації навчання стає інтерес самого учня. Відбувається перехід від зовнішньої мотивації, тобто оцінки, до внутрішньої – потреба знань. Відповідно, вчитель підвищується роль особистості педагога, він менше часу витрачає на розв'язання проблем з дисципліною. Педагог розкривається тепер перед учнями як лідер, організатор. Учні також отримують особистий досвід вчителювання. Вони з нової точки зору дивляться на навчально-виховний процес, на роль вчителя та учня в ньому.
Важливо, щоб людина, зіткнувшись з суперечливими фактами, що породжують запитання, здивувалась, емоційно загорілась цим питанням, щоб незрозуміле викликало в неї емоцію здивування. Ну, як підтвердження цих слів Рубінштейна, застосування проєктних технологій під час навчально-виховного процесу. Отже, проєктні технології. Це е, суть цих технологій – стимулювати інтерес учнів до певних проблем, які передбачають володіння певною сумою знань через проєктну діяльність. Показати практичне застосування надбаних знань, тобто ми переходимо від теорії до практики. Метод легко адаптується до особливостей викладання практично всіх навчальних дисциплін. Це є цільовий акт діяльності, в основі якого лежать інтереси учня. Тема будь-якого проєкту – це завжди є щось більше, ніж навчальні завдання. І як приклад, програма підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа». Кілька прикладів е, застосунків проєктної технології. Е, урок в сьомому класі, узагальнення та систематизація знань по темі фізика як природнича наука, пізнання природи, захист навчальних проєктів по темі, відповідно, е, застосунком вправи «Що, як що». Метою застосунка цієї вправи під час е, вивчення цієї теми, підсумку вивчення розділу було розвиток ключових громадянських та соціальних компетентностей через проєктний підхід. Міжшкільний конкурс проєктних ідей під девізом «Енергозбереження» все починається з ідеї. В рамках реалізації грантової угоди між Радою Європи та виконавчим комітетом Чернівецької міської ради. Метою цього конкурсу було привернути увагу учнів та батьківської громадськості до проблем ресурсозбереження шляхом організації спільної роботи над проєктом спорудження на шкільному подвір'ї майданчика з велопідзарядками «Енерджідар». Дні сталої енергетики в місті Чернівці презентували під час цих днів. Команда нашої школи презентувала гру «Сортування – це просто». Продовження роботи над сортуванням, участь в екологічно-освітньому проєкті «Компола». За участь в цьому проєкті ми отримали контейнери для сортування відходів і е, компостер для того, щоб можна було сортувати відходи шкільної столової. Міський конкурс відеоблогів на тему «Глобальні цілі сталого розвитку для Чернівців». Метою цього конкурсу було покращення розуміння школярами глобальних цілей сталого розвитку. Для себе із сімнадцяти ми обрали дві – захист екосистеми суші та доступна і чиста енергія. Ем, Для встановлення балансу між задоволенням сучасних потреб людства і захистом інтересів майбутніх поколінь, включаючи їх потребу в безпечному і здоровому довкіллі. Міжрегіональний конкурс ДТЕК дві тисячі двадцять класи був створений один міжрегіональний клас з Луцькою школою, який долучився до гри «Розумний будинок». У процесі гри учні е, повинні були реалізовувати низку енергоефективних заходів у своїй квартирі чи будинку. Для підвищення енергоефективності всього будинку створили О С Б Б і приймали спільні рішення. Учні побачили, виконуючи е, різноманітні завдання, розв'язуючи задачі, виконуючи кейсові завдання, вони накопичували так звані бали, делотеки, які потім переводили, використовували, витрачали для підвищення енергоефективності свого будинку чи квартири. Отже, учні побачили взаємозв'язок між підвищенням енергоефективності та економією платежів за енергоресурси, що при обов'язковому залученні батьків а, стимулювало, а, виконувало стимулюючий ефект в плані енергозбереження в секторі житлових будинків. Конкурс зміни клімату від Британської ради Climate Change. Всі а, енергозберігаючі а, проекти, проєкти а, команда школи презентувала під час цього конкурсу англійською мовою. Відео ви будете мати можливість переглянути після завершення заняття. Відкрита міська освітня наукова конференція учнівської молоді «Всесвіт». Мета проведення цієї конференції – це популяризація та поширення астрономічних знань, розвиток інтересу до астрономії та досліджень космосу. Таким чином, школярі залучаються до вирішення завдань, які мають значення для розвитку науки і техніки. Наукові пікніки в Чернівцях ми також є активними учасниками цих подій. Чернівці Едюфест – презентація освітніх інновацій та можливостей розвитку. В рамках цієї презентації відбулась інтеракт... відбувається постійно інтерактивна виставка з зонами для учнів та марафон студентських проєктів три де-моделювання та робототехніки. Команда Чернівецької загальноосвітньої школи долучилась до шкільних тижнів активізму, реалізуючи волонтерський проєкт «Здоров'я в громадах, здоровий спосіб життя», здійснили веломандрівку цікавими місцями нашого міста, але при цьому заздалегідь розробили маршрут цієї веломандрівки. Відео ви також будете мати можливість переглянути після заняття. А учні нашої школи долучились до найбільш, до проведення найбільшого уроку у світі з екології та кліматичних змін «Планета Мій дім» до Всесвітнього дня Землі.
А під час проведення цього уроку а, зверталась увага учнів на екологічні проблеми, обговорювалося, чому ці проблеми є важливими, чому повинно, ми повинні на них звертати увагу, чому ми повинні е, говорити про них. Тобто це є продовження розгляду глобальних цілей сталого розвитку. Отже, що таке зміна клімату? Кліматична криза. Як діяльність людини впливає на зміну клімату? Чим загрожує зростання середньорічної температури? І як підсумок, що ми можемо зробити для зміни ситуації, покращення ситуації на землі. Проєкт для школярів, який покликаний зацікавити наукою і дати поштовх до розвитку власного інженерного винаходу. Також під час проведення інженерних тижнів ми долучились до створення книги «Наші» про українців, чиї відкриття змінювали світ, чиї наукові ідеї вражали та прискорювали розвиток світової науки. Ну і STEM тижнів. Отже, робот безшумно попрямував у кухню, де натиснув кнопки різноманітних кухонних приладів, і незабаром сніданок був готовий. Сьогодні ці рядки видатного фантаста вже не здають, не здаються нам фантас, фантастикою. Різноманітні гаджети і високі технології стрімко увірвалися в наше життя, побут та освіту. На наших очах докорінно змінюється ринок праці. Отже, STEM-технології. Science – наука, technology – технологія, engineer – інженерія, mathematics – математика, завдяки якій діти розвивають логічне мислення, технічну грамотність, вчаться вирішувати поставлені задачі, стають винахідниками. І, як приклад, пропонуємо вам фрагментами переглянути урок з природознавства, до проведення якого були залучені вчителі інформаційних технологій та технологій. Ми прослухали, я сподіваюся, що запам'ятали, і подивилися, слухали, що стосується планет Сонячної системи. Тут Антонович зараз може мені допомагати, я буду працювати біля дошки, роздавати сонячні. Це у нас буде
Яму сонячної системи. Ми всі відкриваємо і робимо так, щоб ми повністю бачили нашу сонячну систему. Зменшує розмір сонячної системи, щоб ми бачили.
цей момент, цей день, ну, умовно, да, звичайно, що ви...
Отже, якщо ми приблизимо, Бачимо, що найбільше у нас різниці материк.
Модель. Допустимо, глобус – модель земної поверхні. Повністю земної кулі. Манекен – це є модель, манекен – це є модель людини. Ми з вами підготували, а розготовляли ми макети. На кожній парті у вас буде зараз модельки планет Сонячної системи. І з цих моделей ми маємо з вами зробити макет сонячної системи, розставити планети по місцях, вони пронумеровані.
Як продовження розвитку STEM, впровадження STEM освіти, <clears throat> наступні STEM тижні, які ми проводили в нашому навчальному закладі, і метою проведення цих STEM тижнів було долучити не тільки вчителів природничих наук та учнів закладу, но і батьківську громаду, так? Тобто створити о, батьківські команди, сімейні, родинні команди для а, втілення STEM-проєктів. Розподіл... Під час проведення STEM-тижнів було завдання сімейним командам розподілити, навчитися розподіляти обов'язки, описувати свої проекти, демонструвати ці проекти. Ну, як приклад, один із проєктів – дослідження води.
Стаканчиком номер із пінкою. Тоді наша сім'я обрала досліди з водою.
Продовжуючи роботу в STEM-тижнях, ми пропагували не тільки, скажімо, природничу науку, таку як фізика, а і математика, хімія, географія навіть. На базі нашого навчального закладу створений і багато років вже працює, плідно працює турклуб «Пілігрим», Чернівецька міська неприбуткова громадська організація «Пілігрим». В цьому навчальному році мали можливість долучитися до проведення STEM змагання Physics in Advance. Змагання для учнівської молоді розроблено, організовано та проведено професором Геттінгенського університету імені Георга Августа Арнульфом Куаттом у дві тисячі дванадцятому році. Пізнавальні, прикладні експерименти та головоломки за участі Санта-Клауса демонструвалися учням команді у е, нашої школи з першого грудня до двадцять четвертого грудня.
за таким календарем. Навіть у вихідні дні діти повинні були, переглядаючи, відтворювати експерименти і для того, щоб мати можливість обрати вірну відповідь на задане завдання. І інформаційні технології – це та технологія, яка широко ввійшла у наше з вами життя. Поєднання традиційних технологій навчання, технологій інформатики, які розширюють можливості учнів щодо якісного формування системи знань, умінь і навичок, сприяють розвитку інтелектуальних здібностей, створюють сприятливі умови для навчальної діяльності учнів та вчителя. Якщо ми говоримо з вами про фізику, то це є можливість індивідуалізації навчального процесу, високий ступінь наочності під час викладання фізики, пошук необхідних ресурсів для занять, можливість моделювання фізичних процесів і явищ, організація групової роботи, забезпечення зворотнього зв'язку в процесі навчання та контроль та перевірка засвоєння навчального матеріалу. Завдячуючи роботі і підтримки міського центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Чернівців, ми маємо можливість використовувати, навчатися і використовувати, втілювати на практиці отримані здобуті знання, такі інструменти, які дозволяють нам швидко, плідно працювати і зацікавлювати учнів. Цифрові інструменти формувального оцінювання. Вони набули широко, широкого використання саме в новій українській школі. Сервіси для створення інтерактивних завдань, Google сервіси, сервіси для створення цифрових продуктів, створення карт знань, тобто розумових карт, ментальних карт, сервіси для створення вікторин, віртуальні дошки. Ну, як приклад, сервіси для створення ментальних карт, сервіси для створення опитувальників онлайн-тестів чи вікторин, Kahoot, Quizizz, приклади е, платформ, сервісів для створення веб-квестів, онлайн-сервіс Mentimeter, який можна використовувати широко під час рефлексії, підведення підсумків уроку. Одна із методик формувального оцінювання, наприклад, світлофор, чи зрозуміли ви тему, чи, скажімо, підсумок якоїсь вікторини, чи дай відповідь на запитання. Онлайн-дошка Jamboard, Padlet, Classroom Screen має набагато функціональностей, ніж Padlet чи Jamboard, але є один недолік. Ця дошка не дозволяє зберігати накопичений е, опрацьований матеріал на ній. Для того, щоб ви могли її використати для наступного класу, потрібно поновлювати весь матеріал на цій дошці.
Отже, не навчайте дітей так, як навчали вас. Вони народились в інші часи. Отже, не тільки вивчати теоретичний матеріал, але і закріплювати знання за допомогою можливості практичного застосування різноманітних завдань, які можуть бути настільки цікавими, що їх трудність не викликатиме неприйняття у учнів. Це дозволяє зробити саме уроки за STEM-технологією. Отже, якими мають бути головні точки зупинки на дорожній карті вашої компетенції? Наймовірніше, це будуть історії та матеріали, які стосуються наставництва, вміння організовувати роботу в команді, вміння організовувати взаємодію з дітьми, навички проєктної роботи та інші матеріали на ваш розсуд. Саме педагоги можуть змінити освітню систему, почавши змінювати себе, розвиватися і прокачувати власні навички. Це велика відповідальність, але й плоди у цієї відповідальності великі. Діти. Діти – це майбутнє нашого суспільства, і від того, як ми їх виховуємо, залежить, яким буде наше завтра. Дякую за увагу, всього найкращого і пам'ятаємо, що ми ще на один день ближче до перемоги.